Всіх вітаю. Ой, упала. Сьогодні хочу розповісти трішки про, ну, почну серію розповідей про ті препарати, про те, що в мене є від нашої української компанії New Life. New Life компанія місто Дніпро. Сьогодні хочу розпочати з бальзаму для носа. Ну, чому? Тому що вже прийшли холода, і дуже часто я бачу людей, у яких є нежить. От, говорячи про цей бальзам для носа, хочу сказати, що це дуже прям знахідка для кожної людини, для дитини. Тому що, по-перше, це 100% натуральний продукт. В ньому 13 олій і більше нема нічого. Цей бальзам для носа, їм можна користуватися навіть вагітним жінкам, маленьким діткам з першого дня народження. Як, ну, це вже особливості, це вже інше питання. Якщо комусь це потрібно, я це поясню. Дуже він в зручній формі зроблений, бачите, пшикать, можна пшикати, ну, дуже зручно їм користуватись. Найголовніше, до нього немає звикання. Це перше, це дуже головне, тому що, наприклад, якщо ви візьмете будь-який аптечний спрей для носу, то до нього є звикання. Якщо у вас є звикання до якихось аптечних спреїв для носа, ви реально зійти з них за допомогою нашого бальзаму для носа. У мене вже є декілька випадків, коли у людей було звикання до одного з найвідоміших спреїв для носу аптечних, і декілька людей змогли з них зійти. Дуже класно пробиває закладений ніс. Дуже приємний, має такий трав'яний аромат, тому що, ну, ми носом відчуваємо аромат. Дуже хороше працює для тих, у кого є гайморит, і забиваються гайморові пазухи, він дуже класно прочищає, знімає набряки. І дуже хорошо працює цей бальзам для носа, коли, наприклад, в квартирі сухо. Ну, зараз почали вже отаплювати квартири, і в квартирах сухо, і пересихає слизова носа, слизова частина носа всередині. От, і він дуже гарно її зволожує. Тому я вам надзвичайно рекомендую. Це бальзам для носа, який є в нашій родині постійно. Всі ми їм користуємося при необхідності. Дуже допомагає швидко вирішувати питання з застудами. 10 мл. Звертайтесь, допоможу його придбати. Всього вам доброго. Далі буду розповідати ще про те, що в мене є в моїй цікавій аптечці.